Cadillac хоче передбачити майбутнє. Cadillac і танець з майбутнім: розкіш, автономність і прогнозна аналітика. Автомобільна промисловість стоїть на порозі радикальних змін. Електрифікація, автономність і, звісно, програмне забезпечення – ці три стовпи не лише змінюють спосіб подорожей, але й переосмислюють саме поняття розкоші. І в цій гонці майбутнього Cadillac, як мені здається, намагається не просто наздогнати, а передбачити те, що буде затребувано через 5, 10 або навіть 15 років. Концепція Elevated Velocity – це не просто збірка футуристичних ідей, це спроба зазирнути в майбутнє, як зміниться спосіб нашої взаємодії з автомобілем і як виглядатиме розкіш в епоху, коли водіння може бути лише одним із багатьох варіантів. Я тривалий час стежив за еволюцією Cadillac і завжди був зачарований їхньою здатністю поєднувати класичний стиль з інноваційними технологіями. Але в останні роки, особливо з появою Lyriq і наступних моделей, стало зрозуміло, що бренд дійсно переосмислює свою роль на ринку. І саме концепція Elevated Velocity, як мені здається, є кульмінацією цієї переоцінки. Розкіш в епоху автономії – більше, ніж просто комфорт. Що таке розкіш у 2024 році? Звичайно, це якісні матеріали, передові технології та бездоганний комфорт. Але що було б розкішшю у світі, де автомобіль міг би їздити сам? Я думаю, що акцент буде зміщено в бік персоналізації, ефективності і, найголовніше, час. У світі, де автомобіль доставляє вас із пункту А в пункт Б, час, який ви проводите в ньому, стає цінним ресурсом. І тут Cadillac, на мою думку, на правильному шляху. Elevated Velocity пропонує не просто набір функцій, а цілу філософію використання цього часу. Біометричні датчики, які відстежують душевний стан водія, його здатність розслабитися і навіть, можливо, відслідковують стан здоров'я, все це спрямовано на те, щоб зробити час, проведений в автомобілі, не просто приємним, а й корисним. Я сам зіткнувся з необхідністю оптимізувати свій час у дорозі. Години, проведені в пробці, це даремно витрачені години, які можна було витратити на роботу, читання чи просто відпочинок. І ідея Cadillac перетворити автомобіль на мобільний офіс, оздоровчий центр або навіть місце для медитації здається мені дуже перспективною. Дисплей на кермі – повернення до простоти. Цікаво, що Cadillac не боїться експериментувати з інтерфейсом.
Ідея дисплея на кермі, хоча це може здатися дивною в епоху всюдисущих екранів, насправді має великий потенціал. У світі, де водій все частіше потребує активного керування автомобілем, необхідна йому інформація має бути представлена якомога простіше та зручніше. Я завжди вважав, що занадто багато інформації може бути так само шкідливим, як і занадто мало. І ідея Cadillac зосередити всю необхідну інформацію на кермі здається мені логічним кроком до більш інтуїтивно зрозумілого та мінімалістичного інтерфейсу. Зрозуміло, для реалізації цієї ідеї доведеться пройти через багато технічних труднощів, включаючи питання безпеки подушок безпеки. Але я впевнений, що Cadillac зможе знайти рішення. Прогнозна аналітика – ключ до персоналізованого досвіду. Найбільш захоплюючим аспектом концепції Elevated Velocity, на мій погляд, є потенціал для прогнозної аналітики. Збір біометричних даних, звичок водіння та вподобань пасажирів можна використовувати для створення дійсно персоналізованого досвіду. Уявіть собі автомобіль, який автоматично регулює температуру, освітлення та музику залежно від вашого настрою. Або автомобіль, який підказує вам маршрути, об'їжджаючи затори та підказуючи місця відпочинку залежно від рівня втоми. Я впевнений, що в майбутньому автомобілі будуть набагато розумнішими та адаптивнішими, ніж сьогодні. І Cadillac з його прихильністю до інновацій та персоналізації знаходиться в авангарді цієї тенденції. Виклики та перспективи. Незважаючи на всі перспективи, Cadillac стикається з низкою проблем. Головною з них є необхідність переконати споживачів у цінності нових технологій. Багато людей досі вважають водіння важливою частиною досвіду володіння автомобілем. І перехід до автономії може викликати у них опір. Крім того, Cadillac потрібно буде вирішити питання безпеки та конфіденційності даних. Збір біометричних даних – серйозна відповідальність. І Cadillac повинен буде переконатися, що дані пасажирів захищені від несанкціонованого доступу. Проте я впевнений, що Cadillac зможе подолати ці виклики. Бренд має сильну спадщину, базу лояльних клієнтів і пристрасть до інновацій. І я впевнений, що Cadillac і надалі задаватиме темп в автомобільній промисловості. Особистий досвід і думки. Я часто думаю про те, як зміниться моє життя, коли автомобілі стануть повністю автономними. Я уявляю, як читаю книжки або працюю, поки моя машина везе мене на роботу. Або як я буду подорожувати з родиною, не турбуючись про те, хто буде за кермом. Ось чому я так захоплююся прихильністю Cadillac до інновацій. Бренд не просто намагається створити найкращий автомобіль, він намагається створити майбутнє мобільності. І я впевнений, що майбутнє буде захоплюючим.
Висновок: Cadillac є піонером нового покоління розкоші. Elevated Velocity – це не просто концепт-кар, це маніфест. Це твердження про те, що Cadillac готовий до майбутнього мобільності. Це обіцянка створити автомобілі, які є не лише розкішними та продуктивними, але й інтелектуальними, адаптивними та персоналізованими. Я переконаний, що Cadillac на правильному шляху. І я з нетерпінням чекаю, які ще інновації бренд принесе у світ автомобілів. Майбутнє розкоші – це не лише дорогі матеріали та передові технології. Це можливість використати час, турботу про здоров'я та індивідуальний досвід. І Cadillac, здається, розуміє це краще за всіх.